Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. І сьогодні я хочу, щоб ми подивилися, що вас чекає, коридор затемнення і отак трошки після нього. Да? Коридор затемнення буде з вісімнадцятого вересня по друге жовтня. І він закладає такий доволі довгий, декілька років може бути період новий для вас. До речі, він тут співпадає з, зараз скажу, з дві тисячі шістнадцятим роком. От можете подумати, що у вас там було, може щось подібне програватися або трансформуватися ті сфери, які трансформувалися в той період часу. Ну, зараз подивимося. Буде один варіант, але буде дуже багато все одно підказок, і я думаю, що кожен з вас щось для себе тут може почерпнути. Тому запрошую дивитися всіх. Взяла я декілька колод, сімдесят вісім дверей, двостороннє таро хочу, хочу оракульні колоди використовувати, така і оракул таємниць. Буквально по декілька карт з кожної колоди, але так, щоб була картина доповнена і цілісна. І потім автотаро, да, яке показує, що відбувається згодом. Так, дивимось. Коридор затемнення і символічно, да, карта дверей показує, що, от, що в цьому коридорі вас чекає, де, які двері відкриваються, які закриваються. Нічого не загадуйте. Ох ти, карта зразу з башні почнемо. Однозначно цей коридор принесе зміни. Не буде так, як було раніше. І це необхідно, це як визволення. Від чого ви звільняєтесь тут? Ви знаєте, можливо, від якихось установок сімейних. От те, що було в роду, те, що було в сім'ї, те, що було закладено неправильно. По башні завжди те, що йшло не туди, куди потрібно. От те, що вам там закладали якісь установки, як потрібно жити, там, що от хлопці це одна, один всесвіт, дівчата це інший всесвіт, да? Дівчинка повинна себе так поводити, хлопчик тільки так себе поводити. От оці установки гендерні, вони теж будуть розрушатися, однозначно. Магічні навіть якісь такі будуть справи відбуватися. До речі, в когось, хто відчуває і, ну, от розуміє, да, що на ньому є магічний вплив, це буде розрушатись. Ну тут ще може бути завдяки якійсь інформації з підсвідомості або від знаючої людини, да, от це все буде, ці стереотипи будуть руйнуватись. Ну це вас в результаті і буде захищати. Це допоможе вам ем, як, побудувати, знаєте, ніби всі, свій особистий всесвіт.
Не такий, як був в родині. Тут можуть бути от закладені програми родинні, нехороші, там, не знаю, мами весь час розводилися, або там тати випивали, ну, в кожного своя історія. Но ця історія не дуже хороша, і вона руйнується. Ви на своєму прикладі, да, будете руйнувати ці стереотипи. Давно, в декілька поколінь це все могло відбуватися. Дивіться, повішений іде, да? В декілька поколінь це все прямо могло бути. Можливо, у вашому роду по жриця, да, була відаюча людина. Можливо, вона робила щось, якісь, служила не добрим, не світлим силам, да, а темним силам. І багато поколінь за це е, розраховується, так би мовити. І я бачу, що ви себе зможете захистити, щоб на вас це все зупинилось, да, оце таке родове. Якщо так от просто дивитись, що, то може бути ситуація неприємна, яка давно тягнеться, зв'язана з особистим життям, розрішиться завдяки знаючій жінці. Отак ще може бути теж. Ну, зараз будемо дивитися, я ж не даремно взяла так багато колод. Що вони ще скажуть? Двостороннє таро, що воно покаже, що вам принесе коридор затемнення. Сонце, да, прояснення, новий шлях, спочатку, по-новому. От тут якийсь от кінець з минулим. Розумієте, ви тут ставите якусь крапку з минулим, з минулими установками, з родом і так далі. З тим, що от ви вважали, що неможливо поміняти. Неможливо. О, дві карти взялись. От четвірка пентаклів укореніла дуже карта, да? І тут показано, що з неї ви будете виходити. От я ж кажу, з якихось таких установок, сценаріїв, які привичні для вас і всієї, скоріше за все, вашої родини. Визволення від цього. Ну, воно не може бути просто так, що от е, йшов, йшов негатив по роду, і тут ви родилися, і як квіточка, все у вас прекрасно, ви, ви відпрацьовуєте, да? Тут воно не просто так все йде. Воно, щоб зруйнувалося, воно, да, повинно і у вас якісь такі обставини скластись. До речі, ще, о, що мені тільки що прийшло, що, можливо, хтось із вас тут нарешті прийме свою силу, да, що силу жріці.
Ви, можливо, не хотіли приймати, не розуміли, не сприймали, не вірили, не довіряли, ну, в кожного там щось своє. І башня показує цей прорив, і вісімка жезлів теж тут, да? Як нарешті ви вирішили, що ви не можете по-іншому, і ви даєте світові, да, свою відповідь і приймаєте свою силу. Сила точно у вас хороша, тут боятися не потрібно. Тут карта Сонця, карта десятка кубків, да, світлі сили. І вони вам необхідні. Хочу ще трошки на цій колоді подивитись, що воно нам ще скаже. Що у вас тут відкривається, що буде відбуватися в коридорі затемнення. Це як подолати якийсь страх для вас. Піти кудись в невідоме. Тільки так ви можете розрушити ці от старі сценарії, розумієте? Через біль. Ну, на жаль, так, да? Або на щастя. Ну, тут по-іншому не буває. От саме ця сама темна ніч перед світанком, да? От е, життя, воно в полосочку, да? В білу, в світлу і в чорну. Ну, буває трошечки з відтінками, але от якщо по крайностям дивитися, то біле і чорне. У вас як завершення чорної іде. Завдяки цій башні, завдяки зміні своїх поглядів. Ви тут ніби міняєте свій світогляд, стикаючись зі страхом. Для когось це вийти з складних стосунків, може так програтись. Да? От вам тяжко було, вам було зручно в цій незручності, да, як то кажуть. Ну, от ви вже в ній привикли, і міняти щось вам страшно, для когось це роботу поміняти. Ну тут зіткнутися зі своїм, зі своїм страхом. Може бути так особисте життя. Може бути, як я говорила, своя внутрішня сила е, магічна. Ну, ви тут віднайдете, і тут у нас місяць іде, да? В сімнадцятого вересня буде перше затемнення в місяці в знаці Риби. От вісімнадцятого це все от для вас розпочнеться. Ви по чуть-чуть почнете знаходити в собі гармонію і приймати те, що відбувається. Тут ніби от якийсь був такий супротив, да, тому, що відбувається. Ну тут ви, я не скажу, що ви приймете в плані того, що ви здастесь, ні. Ви ніби побачите реальність, приймете її такою, як вона є, що да, фігово там, у мене все в стосунках, нічого доброго немає. Ну, я це бачу. От раніше хотілося закрити на це очі, та як там вже воно тянеться, хай собі тянеться, триста разів думали щось сказати, потім передумували, та нічого страшного, а тут ніби у вас трошечки прорве. Да?
Ну, а хтось може чиститись. Чистити рід, чистити себе. Тут якби багато може бути варіантів. Так, оракул таємниць, що він нам скаже? Що з нами, як поговорить оракул таємниць? Ну, тут точно, знаєте, життя ніби буде мінятись. Ну, от, да, от це з вісімнадцятого вересня, от, можливо, трошечки раніше, от життя почне мінятись. І на, на найближчі роки воно вже точно не буде таким, як от було. Точно не буде. Тут ніби ви йдете в себе. У вас відводили від себе, да? Від того розуміння, хто ви є, але ви ніби знайшли шлях до себе. Так, дивимося, що вам принесе коридор затемнення. Покажіть, що принесе коридор затемнення. Угу. Давно, знову ж таки, да, карти показують, ми тут ем, повішений, тут якір, те, що тягнеться давно, ви ніби зможете відомстити за те, що тягнеться давно. От якщо було якесь там прокляття на роду, ну, якийсь негатив, да, ви зможете цьому зарадити, да, це зняти. Ніч важлива для вас буде. Для вас буде важлива ніч. І знов рід іде. Знаєте, я би вам так порадила. вісімнадцятого вересня вночі, ну, там, пізна ніч, ранній ранок, ну, коли ще темно на вулиці, да? Темно. Пом'яніть своїх близьких. Я не кажу їхати вам вночі на кладовище, не путайте, да? Згадайте їх, простіть, кого треба просити, попросіть пробачення того, кого ви вважаєте, потрібно попросити пробачення. Розумієте, тут от сила роду, вона який раз виходить. І якщо тут у вас по, по роду в когось були здібності, і ви їх не хочете прийняти, боїтесь їх прийняти, попросіть цієї ночі, або щоб у вас їх забрали, або договоріться, прийміть їх і використовуйте на благо. Ну, тут у вас точно вони світлі ці ваші помисли, да, і ваші сили. Карта зірки, да, зв'яздачок, знову про це говорить, про ніч. От подивитися, вийти на зорі і попросити щось свого роду, щоб забрали або щоб дали, розумієте? У вас такий магічний цей час, цей коридор затемнення непростий, непростий. Хто одинокий, хто давно без пари, Хто шукає, да, ви можете попросити, щоб вам дали можливість знайти пару. Якщо у вас в цей період приб'ється тваринка, не виганяйте ні в якому разі. Це до вас через тварину, ваш рід прийде, щоб вам допомагати. Особливо кішечка, ну може бути люба тваринка, ваш фамільяр. Може бути так. Вищі сили вам будуть допомагати. Для вас цей коридор затемнення неабиякий важливий. Неабиякий важливий. Ви будете відчувати в собі сили. До речі, у мене був недавно розклад, я вже чесно не пам'ятаю, як він називався, <laughs> який варіант, але хто дивився, да, ви зараз зрозумієте. Там був варіант, я говорила, що дуже у вас найближчим часом, да, буде сильна ваша сила думки, сила слова. От це для вас, для вас флешбек теж, да? Це для вас підтвердження. Може бути от ваша сила роду через батька, саме в батькові. Може бути, що батько вас образив, і вам треба його пробачити. Або ви його образили, да? Вам треба ніби, якщо його немає в живих, поговорити з ним через от, небо, да? Через е, звернення до свого роду. Це може бути і дідусь, може бути, ну, мужчина з вашого роду. Ну, тут той, кого нема все-таки, той, кого нема. Сильна людина. Він вам може допомогти. Бачите, біля нього помощь вищих сил. От він вам може послати навіть якусь тваринку. Звертайте на ці знаки уваги. Ось так. Ну, давайте ще один ряд оракул подивимося. Так гарно з нами він розмовляє, сильний сьогодні розклад дуже йде. Сильний, сильний коридор. Дивіться, імболк, да? По-друге лютого. От вам можуть датись, датися коридор по друге лютого на такі великі внутрішні сили. Про що у нас тут убитки ідуть? Ви знаєте, тут показано, що ви втрачаєте час свій, тому що багато говорите. Багато говорите по телефону. Можливо, це з, з от другого лютого триває, або, ну, приблизно, да? Ви з цього моменту багато втрачаєте свого часу. Зверніть на це увагу. Можливо, там пізно лягаєте спати, говорите допізна з кимось. Можливо, тут так зображено, да, розговор по телефону. Можливо, це як телефон, просто сидите в телефоні і час втрачаєте. Ну тут ви десь свій час тратите не туди. Мені отак карти показують. Ух ти. З кимось розмовляєте, хто тягне вашу енергію.
Ну, карта рождення каже, що це все міняється, ви все можете це поміняти, відмовитись. До речі, знову ж таки, да, вертаючись от до цих карт, що були, і ви, розмова е, зі своїми предками, да, от так як я говорила вам, допоможе вам е, звільнити свій рід від якихось договорів, якщо хтось їх робив, да, і почати все з нуля, обнулити, да, кармічно обнулити весь всі гріхи свого роду, заново все почати. Ну, зверніть увагу на всі підказки, на, і на розмови, і на все. Тут може бути багато розмовляєте, дітям часу не приділяєте. Не можете перейти на якийсь новий етап, тому що застряли і тратите час не на те, що треба. От в кожного своя може бути історія. Ну, на ці всі підказки зверніть увагу. Будь ласочка. Цікаво, цікаво у вас тут. Давайте ще рядок подивимося на... Ой, на оракулі містичних моментів. Да, тут гніздечко своє вити і знову рід, розумієте? Як, як би я вже тут не діставала карти, а тут мені показує, що це все ваш рід і міняються сезони. Міняються. От ви міняєте карму свого роду. У вас якась для цього є сила, можливо, якісь знання появились. Можливо, ви це робите несвідомо. Ну, а взагалі тут поговорити зі своїм родом для вас буде дуже корисно в день затемнення. Ну, ви зможете з, від, от, з, з мертвої точки зрушити. От ніби дуже-дуже давно ваш рід живе нещасливо. От ви можете там навіть запитувати, ті там розвелися, розійшлися, там, ті були багаті, стали бідні, да? От якісь такі от людей, от ніби йшли на прогрес, потім регрес. От такі ситуації в, в, вашій, у ваших корнях, да, у вашій рідні. А на вас це ніби все має зупинитись, бо у вас є сила, розумієте, еліксир життя, ви інша. Ви появилися на цей світ, щоб це все зупинити. У вас є дуже, дуже, дуже велика така чистота душевна, розумієте? І вона настільки велика, що вона як сила вже вважається. От може і нема таких здібностей там, да, відьомських якихось. Ну оця ваша чиста натура, чистота намірів ваших, вона от допомагає вам е, все міняти, да, очищати все, що от було. Наскільки ви такі от чисті ви.
<laughs> Абракадабра. І знову ніч, да? І знову поговорити. Зірки, астрології. Можливо, ви до астролога звернетесь, до астролога, до таролога, хто вам може допомогти і щось прояснити. Можливо, ви самі щось будете вивчати, розбиратись. От по знаку зодіаку, по своєму, подивіться прогнози для вас на цей період. Дивіться по сонцю, місяцю, і дуже важливо дивитись по асценденту. Це, мабуть, самий точний по асценденту. Що вас чекає? Тут підказки для вас теж можуть бути. Ну, а взагалі тут показано новий етап. От ніби закінчується якась отработка, да, цього роду, і от вона завершається от в, на початку прям цього затемнення. Особливо, якщо, от я ж кажу, вийти і поговорити зі, свої, зі своїми предками. Попросити за них пробачення. От відкривається для вас оце віконечко, да, де вас вищі сили почують. І ви можете просити і пробачення, і за них просити, і домовлятися. Тому що у вас чиста душа і вас чують. Коли от така чиста душа, її завжди, завжди вищі сили слухають, допомагають. Вони, я би сказала, що вищі сили навіть дуже хочуть, да, щоб на вас зупинилося це все, от що було, щоб на вас це все закінчилось. Хочуть, щоб у вас сім'я була, тут по картам однозначно. Хто дуже хоче дітей, теж тут для вас цей розклад дуже важливий. Зверніть увагу. В когось може оця дата, да, лютий місяць, програватися так, що в цей період чи хтось народився з предків, чи помер, розумієте? Давайте дивитися автотаро. Що для вас після, після коридору буде відкрито, що вас чекає після коридору затемнення? Що вас чекає? Ну, кінець боротьби, кінець боротьби, нове, нове життя, нова енергія, вогонь всередині вас. Початок чогось, да, пажи вони такі невеличкі, і відкриваються дороги фінансові. До великих грошей. Дев'ятка пентаклів – це дуже хороший статок. Це коли ви вже можете навіть відпочити трошки, да, що ви вже багато чого зробили, вже у вас є якісь накопичення. От дивіться, карта, п'ятірка жезлів, да, кінець боротьби тут в цій карті. І тут карта показує, що ви вже все, що могли, зробили, да, ви вже насолоджуєтесь. От після цього ніби, знаєте, як ви зробили крок, а він вартує десять. Ви щось подумали, а це вже здійснилося. Да? От у вас як підштовхувати буде, як більше сил у вас появиться, більше енергії.
Телефон дзвонив. Король кубків. Ви ніби зможете зняти з себе якусь тяжкість завдяки от королю кубків. Знімете з себе. Можливо, він вам допоможе, да? Можливо, вам Всесвіт пошле мужчину, який допоможе вам жити легше, да? От в підтримку, в вашу підтримку. Ой, цінність появиться, комфорт появиться. От якась, от мені по цим картам іде якась легкість. Вам стане легше жити, легше всього ви будете добиватися. От якщо от ви раніше все могли тільки вибивати, то зараз вже того не буде. Однозначно. От я ж кажу, от зразу в ціль. От ви будете думати і зразу бити в ціль. Я би сказала, що у вас от коридор затемнення, да, і от по весну, це от з вісімнадцятого вересня по весну, дуже хороший період здійснювати якісь свої плани і бажання, діяти для того, щоб їх досягти. Швидко, да, от тут мені прям іде легкість, швидкість звідусіль, от і, і все в точку, да? От все легше дається, і скажу, подумали, а воно вже робиться. Дуже хороший, сприятливий для вас період, фінансово дуже хороший період, і мужчина якийсь буде даний як допомога для вас, як підтримка. Чи ваш це мужчина, чи новий, ну от біля вас такий буде король кубків, як допомога для вас. Для того, щоб ви могли трошки як розслабитись, розумієте? Десятка мечів. Все, завершується тяжкий період для вас. Завершується. От він в цьому коридорі затемнення завершиться. Ну, звичайно, якщо ви приймете, приймете ці зміни, захочете цих змін. Всесвіт вам буде допомагати, буде вас чути. Ну, чи будете ви з ним говорити, звичайно, це від вас залежить. Але у вас дуже шикарний період відкривається. Звичайно, мені б <laughs> не хотілося, щоб ви його упустили. Тому що тут йдуть зміни, зміни йдуть хороші і з підтримкою від Всесвіту. Ось такий розклад. Пишіть, будь ласка, свої враження. Потім обов'язково пишіть, як у вас програється, мені дуже цікаво. Ставте реакцію на відео. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. До нових відео. Па-па!